Я радію з приводу того, що маю чудову можливість побажати усім глядачам ранок з надією, доброго ранку, побажати гарного, мирного, тихого дня. І я бажаю цього усім, хто не має змоги дивитися цю передачу. Але разом із вами, дорогі друзі, я дякую Богові, адже з Його милості ми піднялися і ми серед живих. Ми можемо сьогодні відкрити святе Боже Слово і читати Його обітниці. Господь бажає, щоби ми, живучи на цій землі, споживали не тільки хліб, який підтримує наше тіло, щоб воно було живим, здоровим, але також наш дух, який Господь готовить, цю особистість живу, яку Він готовить до царства свого. І в Євангелії від Івана, у шостому розділі, у тридцять третьому вірші Ісус говорить: «Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові». Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Дух Святий – це заступник Бога на землі, є найбільшим з усіх дарів. У ньому приховані усі добрі дари. Сам Творець не в змозі дати нам нічого більшого і кращого. Якщо ми звернемося до Господа з проханням пожаліти нас, допомогти у біді і керувати нами через Святого Духа, то Він ніколи не відмовить у нашому проханні. Батьки можуть відмовитися від своїх голодуючих дітей. Але Господь Бог ніколи не залишить без уваги зойк нужденної і знеможеної душі. Він звертається до усіх, хто вважає себе залишеним Богом у дні важких випробувань. І через пророка Ісаю Господь говорить: «І сказав був Сіон, Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоби не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я». Кожна обітниця, що дана Богом у Його Слові, може служити метою наших молитв. Ми можемо посилатися на них, які б не були наші духовні потреби. Ми маємо перевагу просити про них через Ісуса. Ми можемо з дитячою простотою сказати Господу про все, чого потребуємо.
Стосується це матеріальних потреб у хлібі, в одязі, чи духовних, чи у вбранні праведності Христа. Не забудьте, що, приходячи до Бога, як до свого Отця, ми тим самим визнаємо себе Його дітьми. Ми не тільки прагнемо Його милості, але підкоряємося Його волі. Ми знаємо, що Його любов вічна і незмінна, а тому віддаємося Йому, присвячуючи себе справі свого Отця. Усім тим, кому Ісус радить шукати найперше Царства Божого і праведності Його, Він дає обітницю: просіть, і дано буде вам. Дітям Божим призначені усі дари того, кому дана всяка влада на небі і на землі. Ці дари настільки дорогоцінні, що могли б бути куплені для нас лише за кров Спасителя. Ці дари задовольняють найбільші духовні потреби. Вони існують вічно і можуть бути одержані тими, хто із дитячою простотою йде з проханням до Бога. Прийміть же обітниці Божі як такі, що стосуються особисто вас. Нагадуйте Господеві про Його обітниці і відчуєте повноту радості. Пам'ятайте, що Ісус дав це Слово, як Він сказав, що Він посіяв це Слово, щоб воно проростало, і дає чудову обітницю. І ця обітниця записана під час того, коли Ісус тримав велике випробування. І Він сказав своєму спокусникові: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Об'єктом учення і проповіді Христа було Слово Боже. Відповідаючи тому, хто запитував, Він починав словами простими і зрозумілими. Написано. Що каже Писання? Як читаєш? При будь-якій можливості, коли Христос сіяв насіння Слова Божого, Він зауважував у прихильнику або у супротивнику пробуджену зацікавленість. Той, хто сам є дорога і правда і життя, хто сам є живим Словом, указує на Писання, говорячи, вони ж свідчать про мене. Учням Христовим слід робити те ж саме. У наші дні і в минулі часи життєві істини Слова Божого нерідко підмінюються людськими теоріями. Навіть багато хто із священнослужителів, які проповідують Євангеліє, не вважають, що уся Біблія є богодухновенним словом.
Якийсь мудрець відкидає одну частину, а інший сумнівається у другій. Вони ставлять свої міркування про Біблію вище за саме Слово Боже. Таким чином, письмо, яке вони викладають, зводиться до їх власних переконань. Так руйнується божественна оригінальність Святого Писання і сіється насіння вагань та сумнівів. Розгублені люди не знають, у що вірити. Існує чимало вірувань, які розум не має права приймати. За часів Христа рабини деякі частини письма обтяжували своїми надмірними містичними надбудовами. Оскільки просте і зрозуміле вчення Слова Божого викривало їх, вони намагалися підірвати його силу. Те ж саме відбувається і нині. Слово Боже часто намагаються подати таємничим і незрозумілим. Це робиться для того, щоб виправдати порушення Божого закону. Христос під час свого земного служіння відкидав подібні хитрощі. Він учив, що Слово Боже повинно бути зрозумілим кожному. Ісус вказував на Писання як на безсумнівний авторитет, і ми маємо наслідувати Його також і в цьому. Біблія повинна бути визнана Словом безмежного Бога, кінцем усіх суперечностей і підвалиною усієї віри. Люди відібрали у Біблії силу, яка належить їй, і таким чином падіння духовності, яке сьогодні спостерігаємо, є прямим наслідком цього. А багато хто і досі прагне почути живого Бога, відчути божественну присутність. Улюбленою темою Христа була батьківська любов і надостання Божа благодать. Він багато говорить про досконалість Божого характеру і святість Його закону. Він являв себе людям дорогою і правдою і життям. Нехай же ці теми стануть суттю проповіді Христових служителів, Христових послідовників. Подавайте людям істину такою, якою вона є в Ісусі. Викладайте вимоги закону і Євангелія чітко і зрозуміло. Розповідайте людям про сповнене самовідданості і самопожертви життя Христа. Говоріть про Його самопожертву і смерть, про Його воскресіння і заступництво за віруючих у Божих дворах.
Про Його обітницю: «Прийду знову і візьму вас до себе». Я хочу молитися, дорогі мої друзі, щоб ті поради, які Господь дає нам через своє Слово, і щоб та жива віра вела нас по життєвій дорозі. Всемогутній, вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, до Тебе в молитві з проханням приходимо ми в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за Твою безмежну любов, за Твоє Слово, яке Ти залишив для нас, і за приклад життя, яке ми досліджуємо в цьому Слові, яке дав нам Ісус Христос. Господи, ми дякуємо Тобі за можливість сьогодні вже відкривати це Слово, читати, слухати, дивитися, хто не може читати, і приймати його, і справляти своє життя згідно з тим, як написано у цьому Слові. Тату, дорогий Небесний, ми просимо Тебе, щоб Твоя милість і ласка не покинула нікого, а любов нехай огорне й тих, які, можливо, сьогодні не все до кінця розуміють. І особливо просимо, щоб Ти, Господи, силою Святого Духа зупинив тих, які не приймають Твоє Слово, які ділять його, які відкидають частини Твого Слова, ті, які порушують Твій закон. Дай їм мудрості, Господи, зупинитися і говорити людям правду. Ми дуже б хотіли, щоб Твоя милість і ласка сьогодні зберегла наші сім'ї, родини, усіх, хто піднімає свій голос до Тебе, щоб Ти почув на висоті, і все, що по волі Твоїй, Ти посилай людям, а нам дай мудрості приймати то все, як належне від Тебе. Нехай мир запанує в нашому краї і в нашій країні, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, немає на землі книги, яка пройшла такі випробування, як пройшла Біблія. І вона залишається для нас авторитетним Словом Божим. Вона дає нам поради, вона навчає нас, як жити. Але, на превеликий жаль, те, що ми сьогодні бачимо, воно говорить про протилежне. А про що воно свідчить? А воно свідчить про те, що люди просто не читають Слово Боже. Вони не споживають той хліб, яким є Ісус Христос. І Він сьогодні пропонує нам ось це Слово. Тому що, читаючи це Слово, ми зрозуміємо волю Божу, ми зрозуміємо свій справжній стан, ми зрозуміємо, що є справжнє добро і що є справжнє зло.
А цього розуміння так сьогодні не вистачає. Для того, щоб все було на своїх місцях, я пропоную вам гарне гасло. Починайте свій день правильно, читайте Біблію, живіть за Біблію, і ви відчуєте Боже благословення. Нехай Господь буде з вами на протязі цього дня. До побачення.